Тиждень дослідницької діяльності. І у нас сьогодні дуже цікавий дослід, який я хочу з вами провести. Він називається вулкан. Хочете побачити? Дивіться, у мене є водичка зафарбована синя, у мене є олія соняшникова. Що ми робимо? Спочатку я налью ось сюди трохи олії в бокальчик. Дивіться, скільки. Приблизно скільки. Можна ось так, да? Потім беру лієчку і обережно лью через неї водичку. Дивіться, що робиться з маслом. Воно підіймається на вгору, бачите? Тому що воно легше за воду. Так, ще. Так, налила. Я гадаю, що можна трішечки додати олійки. Зараз її небагато, давайте додамо ще трохи. Так. О, гарно вийшло.
Да.
Гляньте, як красиво, да, в стаканчику?
Це якісь гори.
Угу, бульбашки, але це ще не все. У мене є таблетка аспірину. Ось. Розкрита. Зараз я цю таблеточку кину в стакан, в бокальчик, і побачимо, що буде. Дивіться.
О,
Справжній вулкан, чи не так?
Да, вулкан. Офигеть. Да, якийсь реально вулкан.
Красиво?
Да.
Хочете зробити такий самий?
Да. Это как будто там вена закрыта.
Дійсно гарно, дивіться, що робиться.
Реально вена.
Гляньте, а згори аж піна, бачите, аж піниться.
Там вот такий приплив, вот так. Теперь Хочу прям это потрогать.
Мгм. Ні, ну трогати це не варто. Так, давайте тепер ви сідайте за столик і спробуйте випити. Наливай, Тьома, Іруся, відкривай, наливай, Ванечка, відкривай, наливай. Дітки, беріть, будь ласка, таблеточку і кидайте собі в скляночку, кидайте. І зараз будемо дивитися, що відбуватиметься.
У меня вообще нет, как будто вырывается.
А ну,
Вау!
У меня как будто тоже вена
Вау, вот, посмотри сюда. Газировкой пахнет.
Я тоже.
Є реакція.
Вау.
Класно.
Да. А мені як це небо вночі.
Такі досліди можете робити і вдома, якщо захочете.
Або та зірки падають.
Водичку можна зафарбувати будь-яким кольором.
Ну, пахнет дуже сильно вот на газировку. Вау, ну реально у меня реально пахнет.
У меня что-то перестало.
Тому що реакція пройшла, таблетка розчинилася, і реакція пройшла. Я вас вітаю. Тепер ви справжні учені. Ми з вами провели перший хімічний дослід. Маю надію, що коли ви підете в школу, ви проведете ще багато цікавих дослідів. Пить ми це не будемо, да? Бо це не можна. Дякую вам, малятка. Сподобалось вам?
Да.
Маю надію. Будь ласка.